Вітаю! В ефірі Конкурент ТВ, програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні даю відповіді на запитання, які надходять від наших глядачів. Отож, розпочнемо із запитання, як отримати компенсацію сім'ї загиблого військовослужбовця у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. Правила виплати одноразової грошової допомоги регулюються згідно із постановою Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім, в якій у дві тисячі двадцять четвертому році було розширено перелік осіб, які мають право на отримання одноразової грошової допомоги у разі загибелі військового. Відтак, право на отримання одноразової грошової допомоги мають батьки загиблого військовослужбовця, один із подружжя, який не одружився вдруге, діти загиблого військовослужбовця, які не досягли повноліття, утриманці загиблого військовослужбовця. Серед них діти у віці вісімнадцяти-двадцяти трьох років, які навчаються на денному відділенні навчального закладу, а також особи з інвалідністю, особи, яким призначено пенсію у разі втрати годувальника за загиблого або ж померлого військовослужбовця. У разі загибелі військовослужбовця вказані особи мають право на отримання одноразової виплати у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень або грошову допомогу у зв'язку із загибеллю військового у розмірі сімсот п'ятдесят прожиткових мінімумів. Треба сказати також, що на розмір допомоги впливають обставини загибелі військового. Якщо ж він загинув під час бойових дій на фронті, то його рідні мають право на виплату в розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. А якщо ж військовий загинув у період проходження військової служби, але не під час бойових дій, то обсяг компенсації буде відповідно меншим. Виникає запитання, як встановлюються обставини смерті? Власне, командир військової частини, у якій служив військовий, протягом двадцяти чотирьох годин повідомляє відповідне Т Ц К і С П про дату і причину загибелі військовослужбовця. Важливо, що порядок призначення та виплати одноразової грошової допомоги передбачає, що гроші не виплачуються одним платежем одразу. Спочатку держава виплачує двадцять відсотків від цієї суми, а залишок розбивається щомісячно впродовж сорока наступних місяців. Для отримання відшкодування потрібно звернутися до Т Ц К і С П особисто із наступними документами. Перше – це заява. Наступне – це паспорт, код, документ, що підтверджує родинні зв'язки, наприклад, свідоцтво про одруження чи свідоцтво про народження для дітей загиблого. Далі, третій документ – це свідоцтво про смерть військовослужбовця, а також довідку про несудимість, власне, заявника.
Відповідно, заява розглядається Т Ц К і С П і після опрацювання всіх необхідних документів протягом десяти днів особі надходять відповіді про прийняте рішення про виплату одноразової грошової допомоги. Далі перейдемо до питання, чи можна успадковувати неприватизовану квартиру. Отож, розпочнемо із того, що варто розрізняти ситуації, коли спадкоємець розпочав процедуру приватизації, але помер до винесення рішення у його справі, та ситуацію, коли власник сертифікату взагалі не звертався до органів місцевого самоврядування про оформлення власності на претендоване ним житло. З метою прийняття спадщини на неприватизовану квартиру після смерті спадкодавця, який за життя встиг звернутися до органу приватизації з належно оформленою заявою, але помер до вирішення питання відповідним державним органом про її приватизацію, необхідно звернутися до нотаріуса за місцем проживання спадкодавця із заявою про прийняття спадщини. Оскільки відсутні правовстановлюючі документи на квартиру, наприклад, розпорядження органу приватизації та свідоцтво про право власності на житло, нотаріус видає постанову про відмову у вчиненні нотаріальних дій і, вже отримавши відмову від нотаріуса, спадкоємцю необхідно звернутися до міськрайонного суду за місцем відкриття спадщини з позовною заявою про визнання права власності на майно в порядку спадкування. Відповідачем у цій справі виступатиме орган місцевого самоврядування. Третьою особою можна залучити орган приватизації, до якої спадкоємець звертався із належно оформленою заявою. Однак, якщо у квартирі, що не була приватизована за життя спадкодавцем власником сертифікату, ніхто із спадкоємців не був зареєстрованим, тобто прописаним, то вони не вважаються, що постійно проживали у вказаному житлі та користувались ним. Відтак вони втрачають право на таке житло. Такі квартири вважатимуться невитребуваними і, відповідно, повертатимуться у власність територіальної громади. Тому рекомендуємо власникам приватизаційних сертифікатів, особливо тим, що самостійно прописані у таких квартирах, негайно розпочати процедуру оформлення власності на таке житло. Інакше їхні спадкоємці ризикують втратити будь-які права на таке житло. Далі перейдемо до запитання, що турбує наших телеглядачів, а саме, які є черги на отримання житла та хто має право стати на квартирний облік. Тут хочу зауважити, що на сьогодні українське житлове законодавство, на жаль, чи не єдине галузеве законодавство, яке і до сьогодні керується нормативними документами, прийнятими У Ер Ес Ер. Не винятком є і правила обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов і надання їм жилих приміщень, відповідно затверджено постановою Ради міністрів Української Ер Ес Ер одинадцятого грудня вісімдесят четвертого року номер чотириста сімдесят, однак в редакції двадцять четвертого травня двадцять другого року.
Отож, квартирний облік здійснюється, як правило, за місцем проживання громадян у виконавчому комітеті районної міської, районному місті ради, а також внутрішньо переміщені особи беруться на квартирний облік у населеному пункті в межах території обслуговування органу соціального захисту населення, в якому вони перебувають на обліку в відповідному реєстрі В П О. На квартирний облік мають право стати наступні категорії громадян. Перше – це забезпечені житловою площею нижче за рівень, що визначається виконавчими комітетами місцевих рад. Друге – це ті громадяни, які проживають у приміщеннях, що не відповідає встановленим санітарним і технічним вимогам. І, відповідно, перелік таких е, житлових будинків, які не відповідають санітарним і технічним вимогам, визначається Міністерством житлово-комунального господарства або ж Міністерством охорони здоров'я. Наступна категорія – це ті громадяни, які хворіють на тяжкі форми деяких хронічних захворювань, у зв'язку з чим просто не можуть проживати в одній кімнаті із членами своєї сім'ї. Далі це ті категорії громадян, які проживають за договором піднайму житлового приміщення в будинках державного або громадського житлового фонду, чи за договором найму жилого приміщення в будинках житлово-будівельних кооперативів. Наступна категорія громадян – це ті, які проживають не менше п'яти років за договором найму, тобто оренди, в будинках або ж квартирах, що належать громадянам на праві приватної власності. Далі це громадяни, які проживають у гуртожитках, а також ті, які проживають в одній кімнаті по дві і більше сім'ї, незалежно від родинних відносин, або особи різної статі, тобто діти яких старші за дев'ять років. Крім подружжя, в тому числі, якщо займане ними жиле приміщення складається більш як з однієї кімнати. Наступна категорія – це внутрішньо переміщені особи із числа учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також члени їх сімей та члени сімей загиблих захисників та захисниць України. Тут треба сказати, що квартирні черги розмежовано залежно від статусу особи на перше – це загальна черга, тобто всі, хто потребує покращення житлових умов. Друге – це першочергова черга, до яких належать учасники бойових дій, інваліди війни, особи, що хворіють на тяжкі хвороби, а також багатодітні сім'ї. Третє – це позачергова черга. Вона складається із громадян, житло яких внаслідок стихійного лиха стало непридатним для проживання, а також з осіб, направленими у порядку розподілу на роботу в іншу місцевість, також діти-сироти, незаконно засуджені та реабілітовані громадяни.
Житлові приміщення надаються в порядку черговості громадянам рішеннями виконавчих комітетів місцевих рад. До речі, із черговістю можна ознайомитись кожному, і це є відкритою публічною інформацією. Як правило, вона міститься на сайтах місцевих рад або на сайтах виконавчих комітетів місцевих рад. Наступне запитання, про яке хотілося б поговорити, це, власне, як взяти участь у програмі співфінансування купівлі житла п'ятдесят на п'ятдесят для військовослужбовців Луцької міської територіальної громади та куди звертатися учасникам бойових дій з інших громад. Отож, розпочнемо з того, що учасники бойових дій, що проживають у Луцькій міській територіальній громаді, мають право звернутися саме до відділу по роботі з ветеранами війни та членами їх сімей Департаменту соціальної та ветеранської політики Луцької міської ради. Для того, аби отримати інформацію про програму забезпечення житлом на умовах співфінансування для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, бійців-добровольців, а також членів сімей загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців. Відповідно до цієї програми, учасник може придбати житло в прийнятих в експлуатацію житлових будинках, відповідно внесши п'ятдесят відсотків вартості житла з власних коштів, двадцять п'ять відсотків за рахунок місцевого бюджету і ще двадцять п'ять відсотків за рахунок інших джерел, не заборонених законодавством. Якщо співфінансування по програмі неможливо здійснити за рахунок інших джерел, то співфінансування за рахунок коштів місцевого бюджету відповідно збільшується до п'ятдесяти відсотків замість двадцяти п'яти. Загальна площа житла для учасника програми розраховується виходячи з нормативної площі житла, що становить двадцять один метр квадратний загальної площі житла на кожного члена сім'ї та додатково десять квадратних метрів на сім'ю. У разі перебування на квартирному обліку учасника програми самостійно, норми житла встановлюються п'ятдесят метрів квадратних. На відповідну чергу можуть стати перелічені категорії осіб шляхом звернення до відділу по роботі з ветеранами війни та членами їх сімей Департаменту соціальної та ветеранської політики Луцької міської ради. І зверніть увагу, що у випадку, коли до учасника програми дійшла черга, але на даний час він з якихось причин фінансових чи інших не має змоги співфінансувати придбання такого житла, він має право написати заяву про перенесення черговості, до прикладу, на наступний календарний рік. Тим самим вони не втрачають своєї черги, а лише пропускають перед собою осіб до моменту, коли у таких людей з'явиться можливість взяти участь у програмі.
Також зверніть увагу, що переважна більшість територіальних громад, окрім Луцької, мають також різні програми підтримки ветеранів та їх сімей, тому для отримання інформації про їх наявність рекомендуємо звернутися до департаментів соціального захисту територіальних громад, в якій ви проживаєте. І останнє запитання на сьогодні, власне, як збільшаться податки відповідно до нового закону про внесення змін у Податковий кодекс, прийнятий Верховною Радою у другому читанні десятого жовтня. Отож, відповідно до змін, за які проголосували у Раді, значно збільшується відсоток військового збору із доходу громадян та іноземців, що заробляють в Україні. Відповідно, з півтора відсотки до п'яти відсотків збільшується такий військовий збір до тридцять першого грудня року, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан. Крім того, встановлено обов'язок сплати військового збору у розмірі один відсоток від доходу платниками єдиного податку, тобто ФОПами третьої групи. Також до тридцять першого грудня року, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан. Крім того, законом встановлено військовий збір для ФОПів першої, другої та четвертої груп на рівні десяти відсотків розміру мінімальної заробітної плати, теж до тридцять першого грудня року, в якому буде припинено воєнний стан. Крім цих змін, внесено ще низку оновлень щодо оподаткування прибутку банків та небанківських фінансових установ, податкової звітності, а також оподаткування прибутку автозаправних станцій. На цьому сьогодні все. Дякую, що надсилаєте свої запитання в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ» та звертаєтесь за номером телефону, який бачите у себе на екрані. До зустрічі!